Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами рубрика «Ваші посилки» і поговоримо про цікаві аромати, які мені надіслала моя підписниця Ліля. Дуже їй за це дякую. Уже неодноразово Ліля ставала спонсором даної рубрики, і цього разу вона надіслала мені дуже багато різноманітних ароматів. Тому попереду нас з вами чекають декілька випусків даної рубрики, але зараз я відчуваю, як хвороба підступає все ближче до мене, і я хочу <clears throat> вже записати це відео, доки я можу це зробити. Вісім ароматів з цієї посилки я вже протестувала, поносила їх вдома. Я нічого не записувала, тому те, що втрималося у мене в голові, про те сьогодні будемо говорити, решту спробуємо рознюхати. Отже, давайте розпочинати. І перший аромат, який я дістала з цієї посилки, мені було дуже цікаво, це аромат від бренду Atelier des Ors. Ви знаєте, як я відношусь до цього бренду. Мені подобається цей бренд, подобається більшість ароматів у нього. І е, Ліля познайомила мене з новинкою, ось такий от фірмовий пробник у мене. Дуже пасмурно на дворі, така освітлення не дуже, ось такий от фірмовий пробник. Мені м, дуже було цікаво, я навіть, напевно, нанесу на себе, я би все наносила на себе, але м, мені треба йти, тому <clears throat> зараз тому я, напевно, не буду цього робити, нанесу на серветочку. Ну, це ванільний аромат, ви знаєте, я би сказала, в стилі даного бренду. Взагалі, я думаю, ви помітили, наскільки зараз популярна ця нота. <laughs> Нота ванілі вже кілька років. Прям кожен бренд намагається зробити якусь цікаву ваніль. Мені здається, що ця ваніль вдалася. Чому я кажу, що вона в стилі бренду? Тому що вона незвична. Аромат цього року, як я вже і сказала, новий. У нього невисокий рейтинг. Ну, поки що проголосувало лише двадцять, сто двадцять сім людей. Можливо, рейтинг з часом підвищиться, побачимо. Рейтинг зараз три і п'ять у даного аромату. І тут зверху в нас мінеральні ноти, мімоза, далі ваніль і база амбервуд з мускусом. Аромат дуже глибокий, він такий, знаєте, ніби якийсь бальзамний. Його тут порівнюють е, з ароматами, з якими я, на жаль, не знайома, тому нічого не можу сказати. Він такий глибокий, я би могла подумати, наприклад, на сліпому затесті, що тут є якийсь перуанський бальзам, щось таке от глибоке, бальзамічно-амброве, якесь таке тягуче.
Е, приємний аромат, він дивний. Я думаю, не кожному сподобається ця ваніль, тому що вона не, це не ванілін, вона не просто, аромат не простий, отак скажу. Можливо, його не просто буде носити. Я би не сказала, що я відчуваю якусь мімозу, там абсолютно мімози. <clears throat> Я сказала металеві ноти, це насправді мінеральні ноти на старті. Амбервуд, так, от я відчуваю щось таке тягуче, як я вже сказала, по типу амбри, щось таке плавлене. Дуже цікавий аромат. Я не впевнена, що там мені потрібен флакон, ну, але мені сподобався цей аромат. От якби ціна на нього була приємна, можливо, я би і купила. Так, їдемо далі. І наступний аромат від цього ж бренду, з яким я дуже-дуже-дуже хотіла познайомитися, тому що там дуже красивий флакончик, це Pink Me Up. Atelier des Ors Pink Me Up. Ось так називається. Красивий такий рожевий флакон. Я дуже люблю рожевий колір останнім часом. Цей аромат мені дуже сильно сподобався. Він дуже класний, вибуховий, позитивний, радісний. Ну, просто потрясаючий аромат на старті. Просто вау-ефект викликає. Аромат двадцять другого року. Тут, ну, шикарна піраміда, якщо не брати до уваги там апельсиновий цвіт, але він тут не особливо відчувається. Це пелюстки троянди в шампанському, ці бризки настільки відчуваються, особливо на старті. І оця ожина, ну, я би якось не відокремлювала саме ожину, але відчувається, що це такий ягідно е- трояндовий аромат з шампанським. Тобто ці бризки шампанського дуже тут відчутні. От є якась така паралель з рожевою молекулою від Zarko Parfum. Тут, до речі, не порівнюються аромати, ну я не бачу. Ну, я би не сказала, що вони не те, щоб подібні, але от якийсь такий, оцей, напевно, момент шампанського тут відчувається. Його на першому місці в порівнянні стоїть Mon Paris Intensement. Отакий бордовий флакончик. Порівнюють, Буся тут скаче, порівнюють з Ангел Нова. Ні, не схоже. Ангел Нова – це практично мій парфумерний жах, тому що там дуже багато амбродеревини. Тут немає амбродеревини. Єдине, що це аромат, він простий в базі. Він простий в базі. От тут такий старт, типу, знаєте, люксовий. От як люкс зазвичай робить, що ти пшикаєш в магазині і одразу в тебе вау-ефект, ти хочеш купити. От щось подібне в мене трапилося з цим ароматом, але при рознашуванні я зрозуміла, що в нього проста база. Але мені все рівно він подобається. От за можливості я куплю цей парфум, він мені дуже сподобався. Він такий отдихательний, знаєте, от просто не, не треба там заглиблюватися, думати там. Аромат не складний, він простий. Ну, він по-люксовому, особливо в базі, він дуже по-люксовому звучить. Але оцей старт — це просто... Ну, таке враження, що ця пробка з шампанського вилітає, і це шампанське ляється просто рікою, і тут пелюстки троянди, і оці якісь такі ягоди червоні і чорні. Ну, тут ми бачимо ожину, але не факт. Дуже класний аромат, мені він дуже сподобався. Так, люксове має звучання, дійсно праві відгуки, що він там не коштує своїх грошей. Ну, а що коштує своїх грошей, друзі? Ну, аромати — це взагалі таке. Вони не коштують, я вважаю, своїх грошей. Так, добре, переходимо до бренду Memo. І тут у мене один аромат, який називається Inlé. Ось така мініатюрка. А я дуже так само хотіла познайомитися з цим ароматом. Скажу одразу, захвату він у мене не викликав, хоча він непоганий. Тут я вже більше скажу, що він не коштує своїх грошей. <clears throat> Аромат дві тисячі сьомого року. Я чомусь думала, що це новіший парфум. У нього рейтинг три і дев'ять. Досить такий посередній рейтинг. Е, мені був цікавий цей аромат, тому що тут в середніх нотах є інжир. Я його тут не відчуваю. Ну, ви знаєте, можливо, на старті. Хоча тут верхні ноти зовсім інші, але в мене таке часто буває, що я одразу починаю відчувати якусь базу аромату. Загалом це такий чайний аромат з, я би сказала, якимось абрикосовим таким от моментом. Тут у нас османтус, і, напевно, він дає оцю таку абрикосовість, персиковість, щось таке, але ем, занадто багато білих квітів, як на мене. Отакий просто білоквітково-абрикосовий аромат, прозорий. Мені би хотілося більш насиченого звучання, але він такий, ну не те, щоб прозорий, зрозумійте мене неправильно, він стійкий, цей парфум, він досить дифузний, просто нема щільності в ньому. Він як, от коли береш джем з абрикосів, то буває джем такий дуже густий, такий тягучий, з якимись горіхами, буває такий, такий, знаєте, жовтий, аж такий, ну дуже-дуже такий він якийсь рідкий, якесь варення з абрикосу. Це таке щось, воно таке, таке жидке, знаєте, жиденьке. Я думаю, що любителі чайних ароматів, абрикосів мають зацінити цей парфум. Він непоганий, просто загалом, як би, не моя направленість, не мій, не мої ноти, загалом не мої, але аромат мені було приємно його носити, і я буду носити цю мініатюрку. Дуже дякую за неї, тут п'ять мілілітрів.
Симпатичний парфум, просто так, щоб взяти гроші і віддати їх за сімдесят п'ять мілілітрів, чи скільки там у Memo. Ну, я би так не зробила, але він непоганий. Тут дуже гарно відчувається чай, османтус у вигляді абрикосового такого рідкого джему і багато білих квітів, приємних, не якихось там противних. Нічого тут індольного, нічого такого немає, досить хороший такий аромат. Наступний парфум, який мені прям дуже сподобався, <clears throat> від бренду Fueguia. І назву, звісно, я не прочитаю. Мені навіть шкода, тут небагато, мені навіть шкода його наносити на серветку. Боже, який він гарний. У нього рейтинг чотири і один, ну, більше чотирьох балів. Аромат дві тисячі десятого року, він просто неймовірний, він також про ваніль, але коли я його носила, я не могла зрозуміти, що це таке. Просто приємне, ваніль, вона тут не очевидна, просто ніби як розумієш, що аромат а, солодкий. Мусила випустити Бусю, тому що вона скаче просто. А, солодкий, але не пересолоджений. Тобто він не те, щоби там солодкий, якийсь там суперлипкий, там супергурманський, ні. Тут все дуже збалансовано. Загалом бренд Fueguia – це, звісно, вишка, просто це вищий пілотаж, це шикарний бренд, просто неймовірні композиції. Що я не пробувала від цього бренду, це просто, ну, вау-ефект. Це шикарна, класна парфумерія, цінник у неї супер високий, на жаль. Це аромат порівнюють з какао два від Maison Taité. Ну, не знаю, я не знайома з ним. Взагалі для мене оцей бренд Maison Taité досить, Таїте досить посередній. Його навіть з інжирним парфумом Angel Ice Star від Mugler порівнюють, ну ні. Тут є ром, так само, як він і заявлений, але він неочевидний. Взагалі всі ці ноти, вони тут неочевидні. Какао, біб, ром, ваніль. Такий загалом солодко, помірно, да, от квітковий. Це не солодкість від якогось печива чи цукерок, от якась квіткова солодкість з краплею рому. Ну, ну, прекрасний аромат, мені цей дуже сподобався. Просто вау. Так, далі я хотіла так само дуже сильно познайомитися з ароматом від Prada, який називається Infusion d'Amande. Ну, коротше, той, який про мигдаль. Той, який про мигдаль, і він непоганий, але старт у нього дуже такий прям ух. У нього дуже високий бал, чотири і два, аромат п'ятнадцятого року, і тут мигдаль, геліотроп, мускус, боби тонка, аніс. Така досить посередня піраміда. Ну, піраміда очевидна і вона читабельна для цього аромату.
У мене сьогодні коти, собаки і трішки заважають. <laughs> Що стосовно цього аромату, відчувається одразу мигдаль, відчувається цей геліотроп, така от деяка лактонність. Але тут його, я подивилася, порівнюють з L'Instant Magique. Ні, L'Instant Magique, він дуже прозорий, він такий, знаєте, невагомий, як хмаринка, як пилинка. Це аромат щільний, от він дуже щільний. На першому місці в порівнянні стоїть Aperitivo Milanese Porta Nova Trussardi. Ну, більше правдоподобніше. І навіть з Prada Iris порівнянні, це як би, ну, база десь чуть-чуть, у нього дуже така щільна база. Я навіть думала, що вона м, така доросла, скажімо так, аромат такий дорослий, тобто в ньому немає якоїсь прозорості, в ньому немає всього повітря, тобто він такий досить щільний, як на мене. Старт мені не дуже сподобався, але база у нього красива, у цього аромату. Окей, їдемо далі і далі парфум, з яким я була знайома, але е, ну, я не проти була знову його поносити, тому що він дуже гарний. Це аромат від е, Pure Distance, який називається White. А для мене тоді, коли я його носила, мене з цим ароматом познайомила моя парфумерна подруга Наталя колись. І він мені пах трояндами білими. Він дуже гарний, тут дуже гарний мускус. Аромат має високий рейтинг чотири і три, <clears throat> аромат п'ятнадцятого року. Тут мускус, троянда, ірис. Це ті ноти, які відчуваються найяскравіше. І тут просто неймовірна база. Це дуже красивий аромат, дуже витончений, дуже шлейфовий. Він такий ледь густуватий. Тут його порівнюють з якимись лімітками від Cacharel Noa. Noa Summer, Noa Le Flamingo. Ну, я не знаю, що це за Noa. Для мене класичний Noa. <laughs> Це такий дуже банальний парфум. Якщо ви дивились моє відео про нудні аромати, він там фігурував. Ось цей взагалі не нудний, ось цей Pure Distance, він прекрасний. Його також порівнюють з Енігмою від Enigma Oud від Roja. Класний аромат. Він супер дороговартісний, тому як би ні, але ну, <laughs> покупки не буде. Я не готова видала, ви, ну, викладати так, так, такі кошти за аромат, але він шикарний. Неймовірна троянда. Він такий на старті прям свіжий, такий, знаєте, як оці білі троянди, які там стоять. Дуже хотіла записати відео, поки що в мене ці троянди не пов'яли. Дуже вони класні, такі бутони щільні. І цей аромат мені пахне білими трояндами, але база у нього така досить щільна.
Дуже жіночний аромат. Класний. Дуже сподобався. На так далі аромат, з яким я так само хотіла познайомитися. Мені здається, що я вже його колись там нюхала. Десь там в Дюссельдорфі. Але я буквально так не пам'ятаю. Коротше, аромат від Бох... Бохобоко, який називається Wet Cherry Liquor. Ну, це вишня. М-м, аромат чотири, е, вище чотирьох у нього бал. двадцять другий рік. Боже, тут я відчуваю полуницю, черешню, цю дану вишню, лікер. Він на старті пахне як тісто здобне. <clears throat> З, ну, ми робимо там на Пасху, чи коли там тісто з цитрусом, з цими сухофруктами, ну, цукатами. А це ніби тісто здобне з полуницею, да, з цією вишнею, з, з лікерністю такою. Прям я відчуваю це дрожжєве таке тісто. Тут його і з Lost Cherry порівнюють, і з Weissbomb від Сімона Андреолі. Ну, він взяв трішки того, трішки сього. Аромат, старт у нього дуже такий агресивний. База дуже красива, більше вишні там проявляється. Старт прям дрожжеве, оце таке здобне тісто. Густий, насичений, стійкий і шлейфовий аромат. Старт у нього прям дуже яскравий, далі він, звичайно, заспокаюється, вже так поступово сходить на нет. Ну, але мені сподобався цей парфум. Непоганий, просто вишні, вони вже набридли, да, вже якось ця прийшла. Оцей такий бум, мода <laughs> на вишневі аромати. Ну, але красивий. Так, і останній аромат, з яким я познайомилася цього разу, він мені також сподобався, це Sacred Bond Reinvented. Нанесу на руку. Тут малину відчуваю, да. Аромат з досить високим рейтингом чотири і два, двадцять третього року. Тут дуже красива малина і квіти, якісь такі отак абстрактні, хоча тут гарденія, жасмин, троянда, такі досить потужні квіти, але я би, ну, я би якось не виділяла їх окремо, просто загальний букет квітковий. Дуже красива малина, незважаючи на те, що тут є шафран, і можна подумати, що аромат буде в стилі там тосканська шкіра або ще щось. Ні. Аромат приємний, ягод, ягідно-квітковий, з такою, можливо, тягучою амброю солодкою. Тут от бензоїн, амбра, карамель. Ну, це таке відчувається. Дуже приємний аромат. Так само дуже він такий шлейфовий, красивий. Я абсолютно не знайома з цим брендом, він мені нагадує La Perla, флакончики схожі, такі красиві. От, мені сподобався цей парфум.
Дуже гарний. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Якщо ви знайомі з якимось ароматом, про який сьогодні йшла мова, то обов'язково пишіть про це в коментарях. А я дякую за те, що ви провели зі мною цей час. Бережіть себе, всім па-па.